Чому ми не рекомендуємо ставити вініри в молодому віці? Вініри – це чудовий інструмент в естетичній стоматології, але їх встановлення без реальних показань або в молодому віці може завдати більше шкоди, ніж користі. Сьогодні розберемо, коли вініри дійсно потрібні, а коли від них краще відмовитися. Препарування зубів під вініри, або ж простими словами обпилювання зубів, це незворотній процес. Під час нього видаляється шар здорової емалі, що робить зуб більш вразливим до зовнішнього впливу. Якщо у пацієнта здорові зуби, але просто не подобається їх форма чи колір, наша команда пропонує інші варіанти, компромісні: відбілювання, відновлення зуба за допомогою штучної емалі, естетичне пломбування, тобто реставрація. Коли ж вініри дійсно потрібні? Сильна ерозія емалі, тріщини, сколи, які не можна відновити пломбами, флюороз. Я, як професіонал, рекомендую вініри тільки за медичними показаннями. У молодих пацієнтів або при мінімальних дефектах краще обирати не такі радикальні методи. Це збереже здоров'я зубів на довгі роки. І пам'ятайте, немає нічого краще за свій здоровий зуб. До зустрічі на прийомі в Аванто!